Хочете відчути вашу шкіру королевською? Тоді саме дієвий спосіб омолодження шкіри – мікродермабразія. Поліпшена система оновлення шкіри TimeWise® – це двокрокова система, яка робить вашу шкіру миттєво гладенькою і сяючою. Скраб для глибокого очищення шкіри на основі мікрокристалів оксиду алюмінію. Це дорогий інгредієнт і його використовують в дорогих косметичних салонах. І це вечірня процедура. За рахунок мікрокристалів відлущуємо ороговілі мертві клітини шкіри та насичуємо її зсередини завдяки мікроциркуляції. Саме мертві клітини створюють лущення, зморшки, недоглянутий вигляд. Скраб відлущує, очищує, полірує шкіру. Протягом 1-2 хвилин масажуємо легкими рухами нашу шкіру, потім ретельно змиваємо теплою водою, протираємо тоніком і наносимо регенеруючу сироватку, що звужує пори. До складу сироватки входять рослинні компоненти, які в першу чергу відновлюють, заспокоюють шкіру після використання механічного скрабування. Сироватку можна використовувати щоденно, вона знімає почервоніння, звужує пори. І вже після сироватки обов'язково наносимо зволожуючий крем, так як він підсилює дію. І після використання можете спостерігати почервоніння. Це нормальний результат, підвищення кровообігу. Рекомендую. Це багатофункціональна система в домашньому догляді. Це дермокосметика і саме дієвий спосіб омолодження.